Добрий вечір. Ми з України, з Криворіжжя. У нас вже сіло сонечко. Я тільки взяла телефон для зйомок. Фу, тому що цілий день, цілий день товчуся на городі. Поливаю, присипаю, саджаю, бризкаю. Таке. Все разом. Значить, все в мене росте, все добре. Раз я вже оце зайшла з порогу, то зразу розкажу. Посадила редиску. Ось тут у мене два рядки редиски. Саджала свою любиму бодям. От, оце такі два рядка я шуганула редиски. Так. Тут нічого. Значить, <clears throat> ладно, зараз перейдемо. Горох ще не готовий. Так, ну тут все як зазвичай. Значить, тут що в мене? Опа, стала на ложку пластмасову. Ну, туди її дорога. Так буває. Так, що я посадила тут? Тут в мене ж огірочки, да? Ну, є же ж куча місця, ну, а чого ні? Значить, тут я посадила свій любимий салат, що в тій теплиці, в першій, кучерявий такий, такі низенькі кучеряві такі кущички. Покажу, ладно, потім в кінці. Поросла вже трава. Я в шоці. Я просто, коли я відпочину, ніколи. Так, це посадила салат цей кучерявенький, такий трішечки, він низенький, він нічому мені тут не завадить. Тим паче, що огірочки вже підуть уверх. Значить, тут в мене два рядки бодіам редисочки. Ось вони йдуть. Так. От-от-от. <clears throat> Так. Щоб не ступити знову на ту ложку. Бачите, я її розчавила. То таке. Так. Тут нічого, що. Розсаду я тільки палі. Дотронулась до того персика, він бризканий. Представляєте? Вся мокра. Ой, тут такі діла. Так, бачите, самі розсада на місці, все тут.
Отак виглядає. Вже буду все висаджувати в ґрунт, вести в село, огірки, помідори, кавуни. Кавуни не всі, тільки оці, тому що ці ще, ну ви ж бачите, куди їх. Ще ні, ще вони в мене постоять. До речі, я не дивилась кореневу, подивимося разом. А що? А нічого, бачите? Ну, я не бачу. А, є, ось, вже є корінчики трішечки. Не фокусує зараза, он, бачите, біленькі. Та як же ж, он біленькі полосочки, то корішочки. Так, добре, а тут візьму ось такий. А тут, бачите, скільки? А тут вже діло покраще, тому ось так. Тому це піде в ґрунт, ці ще постоють. Ну, я думаю, недовго. Так. Ось такі справи, тут все полито, тут все зроблено. 19,9, треба зачиняти. Зараз з вами полялякаю та й зачиню. Так, огірочки, все норм, все гуд. Поливаються. Все в них добре. Тут щось одна крапля у мене, бачите? Треба подивитися, вона, мабуть, забилася. Це все, так скажемо, виправимо. Так, тут все норм. Дивіться, прибрала все, редисочки вже немає, забрала. Посадила нову, три рядочки, бодіа у мене тут прекрасно себе почувають. Треба тільки полити, чим зараз і займусь. Все бризкане, малину бризкала, вона ще зелена, ще ого, вона ще цвіте. Персики бризкала, все тут бризкала. Знаєте від чого? Та знаєте, як це ви не знаєте. Від тлі. Тля. Боже, який мене вже щавель попер. Тля зло. Тля везде, все бризкаю. Це вже показувати не буду, там і спереді хати, і всі персики, все. Ну, ось персик. А ось бачите, це, по-моєму, поганий. Хоча тримається. Не буду трогати. От, ну, по-моєму, поганий. Дивіться, яке це нещастя. Так, отакі от справи. Все бризкане, мокре, я дотронулась. Так, зараз я вимикаю крапельне, вмикаю собі. Де, де, де? Мене, бачите, я тут ще поливала, то розсаду, то те, все. Ось. Вмикаю з цього дракона. І все, все поливаю, все зачиняю, время немає, мені ще, ой, ще їсти готовить. Коротше, я сьогодні цілий день борщ варю, там ліплю, там, коротше, а там на городі. Ну, самі розумієте, що я вам розповідаю, ви самі все знаєте. От такі справи. Тому не поняв.
А це що? Ні, ну ви. О, ну ви поняли? Поганка вонючка. В теплиці в мене. Ти що? Щось сплутала чи що? Боже. Не знаю. Видно, не видно, вся нога поцарапана. Отак. Отак працюємо. Так, ну все добре. Огірочки начебто в нормі. Нехай ростуть. Так, погнала поливати редисочку. Будемо чекати врожаю. Цей врожай був дуже-дуже непоганий, тому я вирішила ще разочок спробувати. Так, ну і все. Все полито. Теплиці закриваю вже з однієї сторони тільки. Ось такі салатики я посадила. Ось такі. Вони класні, качанні, мені подобаються. Бо щось червоні в цьому році мене підвели. Вони всі пішли в цвіт. А таке ні-ні-ні. Мені таке не потрібно. Ось ще гарний салат. Але ж, це айсберг. Але чому він отакий? Гляньте. У мене був тільки айсберг. Оцей Лоло Росса. Це якийсь Лоло щось там. Ні, не цей. Оцей кучерявий, я показую. Це одеський. Оцей ось. Це якийсь Лоло Б'янко, Лоло Б'янко, по-моєму. Це він. От, це Цезарь. А то ж мій Лоло Росса. Лоло Росса підвів. Одеський. Нормально, як звичайно. Вон там ще один є. От. Ну, це, я не знаю. Подивіться на його розміри. Да. Отакі справи. Це я буду прибирати. Я вже потихенечку поприбирала, який геть не годиться, тому що він не годиться. На жаль. На жаль, от таке насіння більше не буду саджати. Може, якщо знайду нормально, якщо отаке, воно повинно бути отаке. В минулому році в мене були такі качани. От, був класний качаний, смачний. А це що це? Ну, геть. Геть не те. Ну, та ладно. Так, ось такі справи. Все. Зачинила, розсадник зачинила, одну форточку відкриту залишила. От, в огірковій форточки відкриті. Ну і ось так будуть помідори. Ну і огірки теж, тут теж є огірки. Будуть відкриті. Вже тепло, все.
Ну все, все полито. А, до речі, все одно покажу. Вже треба й бігти. Ось бачите, тут зачинено. Форточки через одну. Вони в мене так через одну й будуть. Отак от через одну відчинені. Так, петрушечку сполила. Дивіться, як поливається в мене. Зараз покажу. Ось це мій цей полив, це туман. Поливає. Бачите? Поливає мені. Тут зальє, все добре. Буду вимкну, коли буде вже темно. Нехай заливає. Ось так. Так, я на городі. Ось така полуничка. Перчики. Так. Вже все полила. Вже другий день. Мої редисочки. <clears throat> Скоро почне сходити. Так, тут теж все пролито. <clears throat> Горох. Горох. Так. І тут все пролито. Так. Це ще кущ це ніяк не виріжу. Так, а тут у мене, бачите, поливається петрушечка. Поставила на петрушечку, редисочку вже пролила. Нехай проливається тепер петрушечка. Отак. Гарненько. Да? Так. Зараз. Огірочки. Ось такі вже в мене, вже усаті там деякі. Теж пролиті. Кіт сусідський на мене дивиться. Так. Ну і каже, серця в тебе немає, що ти ото там сітку поставила. Да? Нічого по розсаді лазить. Так. Тут дивіться, все пролито, все гарно. Тьфу. І якась мошкарня. Сітку ж поставила. Так, все пролито. Оце бачите, де стоїть в В таких ємностях це те, що завтра поїде в село. Це вже буду висаджувати. Все. Ну, крім огірків. Огірки ще ні, ще рано. Ось ці всі помідорки ні. Ці теж ні. Ну, тут ще трохи теж ні. От, і кавуни тільки один. Один ось цей. 10 штучок посаджу, бо ці ще не готові. Дивлюся на вас, вони готові всі. Отак. Всі вже гарненькі, файненькі, все пролиті, ждуть завтра висадку. Такі справи, такі справи. Все. А я йду робити ногті, бо зняла. Отак. Фух, нема коли вгору глянути. Тут у нас ще поки що 23,4 градуси, нормально. Ще буде все відкрито. Добрий ранок, ми з України. Я вже зраночку на городі. Полунички багацько, багацько. Але зараз не буду збирати, їду в село, зберу в селі і приїду сюди. Нехай ще трошки. Перчики мої вже квітнуть. Зараз покажу, десь я тут бачила вже квіточки. Угу. Ось. А тут же, мабуть, і зав'язався. Ось. Так. Так. Все в нормі на городі, все добре, все росте, гарненьке. Вже приїду, зберу горох. Сьогодні подивилася, вже піде. Так. Тут все добре полито. Чим я ще займаюся? Переносю розсаду, яка поїде в село. Зараз їдемо в село. Ну, що в мене залишилось, дивіться. Оце все. Це все теж все їде в село, все. Переставила кавунчики, подивлюся, як вони тут будуть себе почувати. Огірочки, які гарненькі. Так, ну ось таке. Ось таке в мене залишається. Зараз покажу, що сьогодні везу в село. Так, ось. Приготувала те, що їде зі мною в село. Це все треба висадити. Це ще мені дали квіточки багаторічники. Красиві.
Посаджу. Ну і кавунчики, ось дивіться, які. Ось ці вже підуть. Отак. І помідорів. До речі, не знаю, скільки я нарахувала, багато. Я рахувала, скільки залишилось, залишилось 55. Отак. Зараз подумала, що я не знімала вам свій піон. Гляньте, яка краса, краса, краса. Ось такий піон.